Друзі, всім привіт! Усіх вас я щиро рада вітати із Оболонської набережної. Перед вами міст Хвиля, який було відкрито майже рік тому, у травні 2024 року. Зараз ми з вами пройдемося по острову Оболонському і подивимося, як він облаштований. А ось ми на території острова Оболонського. Я вирішила обрати праву сторону, бо бачу, що тут розквітли декілька садових дерев. Зокрема, це дерево абрикоси. Шукала я магнолії на острові Оболонському, а знайшла у парку Наталка. Тут декілька сортів висадили. Від малинового, кремового до лимонного.
І трошки вам у стрічку нарцисів. Друзі, також у парку Наталка почала квітувати сакура, а тим часом її охороняють ось такі прекрасні пташки. Що, друзі, на цій чудовій ботанічній ноті будемо завершувати нашу з вами сьогоднішню прогулянку. Дякую вам за перегляд, за час, який ви приділили, продивляючись це відео. І бажаю вам усього найкращого.